Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Перше підживлення овочів для висадки розсади у відкритий ґрунт. Цього року для першого підживлення вирішила використати звичайні пекарські дріжджі. Їх потрібно використовувати один-два рази за сезон, не більше. Я зазвичай роблю одну підживку розчином із пекарськими дріжджами. Приготувала маточний розчин, 300 г свіжих дріжджів, розчинила в 600 мл води та прокип'ятила 15 хвилин. Так, я дійсно кип'ятила суміш, це не помилка. Цієї кількості достатньо для приготування трьох 10-літрових відер розчину. Раніше я застосувала свіжі дріжджі без кип'ятіння, але після того, як прочитала фахову інформацію та послухала спеціалістів, які глибоко розуміються на хімічних процесах, теж перейшла на обробку термічним способом. Після кип'ятіння знищуються живі грибкові спори, але залишаються мінерали, амінокислоти та ферменти. Такий розчин стимулює розвиток кореневої системи та активізує мікрофлору ґрунту. Це підживлення добре підходить для томатів, перців, огірків, капусти та кабачків. Томати вже квітнуть, перець ось-ось почне цвісти. Баклажани також показали перші квітконоси. Не рекомендую цей розчин використовувати для баклажанів. Дрожжевий розчин може надмірно стимулювати ріст зеленої маси, що заважатиме формуванню плодів у цій культурі. Важливо! Перед будь-яким підживленням обов'язково потрібно пролити ґрунт водою. Це правило варто дотримуватись завжди із органікою, і з мінеральними добривами. Краще робити підживлення в похмуру погоду, але я часто підживлюю, коли маю час. І у мене є мульча, вона допомагає утримувати вологу. Хоча маємо крапельний полив, зараз часу обмаль, ґрунт вологий від попереднього поливу. Я вирішила трохи швидко зволожити ґрунт зі шланга та не включати крапельний полив і чекати час. Полив завжди намагаюсь робити вранці, а не ввечері. Такий підхід дозволяє ґрунту трохи підсохнути до ночі. А це вже профілактика грибкових захворювань. І, до речі, таким поливом слимакам не створюю сприятливих умов. Беру 190 мл маточного розчину на 10 літрів води. Враховую випаровування під час кипятіння. Добре розмішую і проливаю під кожну рослину. Даю по 250 мл розчину. Підживила таким чином томати, перець, огірки та кабачки. На гарбузи не вистачило розчину, хоча в мене їх і всього два, а третій ще росте в розсадному горщику. Тому роблю імпровізоване підживлення на основі барматухи та настою курячого посліду, який попередньо перебродив із препаратом Байкал. Барматуху зараз готовлю в одному відрі. Цього об'єму мені більше, ніж достатньо на даний момент, оскільки використовую її у сильно розведеному вигляді.
Одна частина барматухи на 10 частин води. Перед використанням обов'язково добре перемішую. Для підживлення гарбузів готую робочий раствор: 100 мл барматухи та 100 мл перебродженого настою курячого помету з Байкала. Додаю на 10 літрів води. Цим складом проливаю гарбузи під корінь. Така суміш забезпечує рослини доступним азотом, корисною мікрофлорою і стимулює ріст у період активного розвитку. Після всіх підживлювань бажано мати мульчу на ґрунті, щоб волога краще зберігалась, а мікроорганізми активніше працювали. Наступне підживлення планую через 10-14 днів, орієнтуючись на стан рослин і погоду. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!